Дужі народ. І сьогодні ми продовжимо. Ну, минулій серії ми завершили проходження гри Безпуття всі, і ми поглянемо, що буде, якщо там щось вибрати, так, ті чи інші кінцівки. Ну, взагалі, що би було, якщо ми іншим шляхом пішли. Ну, гаразд. Пропуск. Що означає пропуск? Всього тексту чи після виборів, не знаю. Можна це вимкнути, можна. Ну, з такими налаштуваннями ми... Так. Та ніби нічого не міняється. А, що ж є? Повернутися. Отут з'явилася функція історія. Історія, що означає історія? А, все. Зрозумів. Пропуск. Ось. Розібралися. Перше це, це коли ми побачили багаття, дим від багаття. Я був обрав довіритися почуттям. Зараз ми поглянемо, якщо буде, що зосередитись на шляху. Правда тільки в серці, і нехай у бродяги більше немає серця, він відчуває, що має йти вперед, він повинен відкинути слабкості, щоб його існування набуло сенсу. Кроками він відміряє секунди. Вугіллям розповзається на всі боки згарище. Полум'я танцює вільно, але сонно, воно тягнеться до неба і осідає, дихає на повний зріст, схиляється опалою хмарою, тобто це ніяк не впливає. Ну хоча, якщо ми будемо відкидувати це все, ну, буде видно. Давайте пропуск. І ось тут. Встати в чергу. Може, це відповідь. Може, бродяга просто втрачає себе. Він не хоче бути один. Це божевілля. Тому він встає у чергу. Ідуть дощі, висушує землю сонце, але бродяга стоїть у черзі, слухняно, нерухомо, серед таких, як він, розглядає їх, і в нього спокійно на душі. Коли приходить його черга, він без сумніву входить у вогонь, язики полум'я обволікають його, спалюють одяг і чорнять обладунок, підбираються до м'язів. Кістки обвуглюються, він дивиться на свої чорні зап'ястя і не надає цьому значення. Скоро кістки теж помруть. Він думає так, але перш ніж закінчується його час, вогонь розсіюється.
Бродяга спішно виходить з багаття, та все ж те продовжує танути, полум'я повільно слабшає, доки згодом не згасає повністю. Це його вина. Мерці довго стоять нерухомо, а потім хтось мовчки йде, хтось лягає на землю. Що вони ще можуть зробити? Знову залишившись один, бродяга зривається на крик. Вогонь не встиг підібратися навіть до його горла. Його крик злітає в небо і розчинається в тиші. Потім він, не прощаючись, теж іде. Попелище триває ще довго, його розмір три сходи сонця. Угу, все, це було. Ну, ніби нічого такого не цей пропуск. Тепер ми будемо доставати його. Спробуйте достукатися до нього. Я хочу допомогти тобі. Бродяга не встигає помітити, як піднімається рука мерця, той замахується і кидає в чужинця свою другу руку. Бродяга увертається. Шукай вогонь, він може подарувати останню смерть. Він не отримує відповіді, але мрець піднімається, скріпивши кістками, і йде. Можливо, на пошуки вогню. Серце місця до... міста долинають піснеспіви. Ага. Це вже ми чули. Давайте ще один. Угу. Тоді заперечу, давайте тепер промовчимо. Мерці не дають бродязі багато часу, їм достатньо було побачити сумнів. Перший простягає руку до бочки і забирає собі мізинець другого. Він ще не вмер. Залишилось недовго. Це не схоже на загрозу, більше на констатацію факту. Потривожений пил ліниво в'ється над каменем. У неживій тиші лунає бурмотіння, змішане зі зітханням одного зі сперечальників, другий перхає ніби у відповідь. Мерцям не треба дихати, це почуття. Вони мають їх, вони не розуміють. А, імена. Окей, пропуск. Давай далі промовчати. Може, вони й мають рацію. Бродяга також не пам'ятає свого імені, тож яка різниця? Мерці відволікаються на, від нього на свою попередню жертву. Так, це окей. Знову промовчати. Це не ті, хто йому потрібний. Бродяга ховає в собі смуток. Потрібно продовжувати пошуки. Короткого мовчання достатньо, мерці розуміють його відповідь. Троє залишають підвал, і їхні шляхи розходяться. Сперечальники йдуть від сонця, ага. Добре, пропуск. І ми здибаємо цього чурбана. А що він питав, я вже не пам'ятаю.
А, я заперечую йому. Давай тоді. Це так. Сили залишають бродягу. Він відчуває біль та образу за все заподіяне йому іншими. За чисту пам'ять та самотність, стискаючи рукоять меча, він повторює: життя – це помилка. Воїни мовчать. Відблиски вогню танцюють на чорній сталі їх обладунків, відволікаючи увагу від важких поглядів. Так, це окей. Ну і давайте приєднатися до них. Гнів прокидається і різко, як спалахує полум'я. Нехай незабаром він піде, адже все йде. Бродяга думає, що робить правильний вибір. Ніщо, ніщо на світі не зможе переконати його. Життя – це помилка. З останнім променем сонця вони висуваються в дорогу. Передгілля проводжають їх червоними хмарами. Це місце надто мирне, вітер гуляє вільно, безтурботно, він не шумить, не виє, ага. Позначки стають марними, ага, ось тут. Поруч із катами бродяга відчуває катами. Бродяга відчуває час, він запитує їх про перше життя і наповнює своє серце їхнім горем. Коли вага їхніх страждань стає нестерпною, він перестає ставити запитання. День і ніч вони йдуть у тиші, кожен думаючи про одне – життя – це помилка. Думки зупиняються, лише коли бродяга змушує себе заучувати зірки. Навіть звідси їх можна побачити. Птах, перлина, діва, щит і, і одна безіменна. О. Чийсь образ постає в його спогадах, але він відганяє їх і, ухопившись за світлі почуття, вигадує свій. Він думає про жінку-войовницю. Угу. Яскраво посміхається, і він відкидує свою пам'ять. Вона його ангел-охоронець. Ось так. Урвище. Ну окей, це вже було. Філософа зустріли. Промовчати. Гм. Забайдуже Машко береже посмішку. Усі ви пам'ятаєте його. Немає ні імен, ні минулого, а кожен з вас пам'ятає гімн. Угу. Ніби один із них. Пропуск. Я не вірю в це. Вірю, що хочеш, так усі роблять. А, ясно. Оп. Що ні? Дідько. Задалеко пропустив. Крик луною відскакує від кам'яних стін. Бродяга розриває невидимі ланцюги, розбиває музику. Він ламає... Він має покарати свого ворога. Некромант глухо гарчить, злиться, його руки опускаються до підлоги, худі й немічні, але з пальців їх тягнуться чорні нитки, його головна сила – магія смерті, він шепоче. Допоможи мені, кохання моє.
І земля починає тремтіти, камінь розколюється, випускаючи щось із-під землі. Чорна кістлява постать піднімається на повний зріст. Зріст. Мрець жахливий, це велетень, зібраний з безлічі кісток, в обох його руках по мечу. Зі скрипом чудовисько обертається до бродяги. Потім час розбивається на секунди. Це бій, подібно до якого бродяга ніколи ж раніше не вів. Він відступає і захищається, ледь знаходячи сили атакувати у відповідь. Сталь дзвенить уночі. Бродяга падає під важким ударом і користується моментом. Він заносить меч і кількома швидкими атаками дробить ноги чудовиська. Маса з кісток, що тримається на магічних нитках, розбивається об землю. У тиші вона ліниво ворушиться, збираючи свої руки, а потім піднімає голову і повзе у бік бродяги. Бродяга окидає землю швидким поглядом, під ногами тіла та кинута зброя. Він вихоплює з чужих закостенілих пальців лук і збирає стріли, встигає прицілитися, тіло пам'ятає стійку і стріляє в руки чудовиська. Стріла застряє у суглобах, змушуючи кисляву масу втратити контроль над однією з рук. Чудовисько кидає меч. Те саме відбувається з іншою його рукою, але воно не зупиняється. Кинувши лук, бродяга підбирає спис і запускає його в монстра, який вже наближається. Вістря потрапляє між його очима і розколює череп. Гуркіт накриває зал. Так чудовисько розсипається горою кісток і раптом стає зовсім тихо. Не гаючи жодної секунди, бродяга кидається до некроманта і прикладає лезо меча до його горла. Прикро, що він не може подивитися у вічі своєму ворогові. Тобі не вбити мене, я прийду за тобою. Бродяга шипить. Одним легким рухом він перерізає горло некроманту. Він залишає бездиханне тіло серед мерців, що заснули вічним сном, і покидає фортецю. Ніч вітає його. Вічність. Чи не про це мріє кожен смертний? Ті, кого він зустрічав досі, знайшли свій сенс у вічності. Вони не мали нічого, ні особистості, ні пам'яті, і це їм не завадило. А бродяга пам'ятає. Пам'ятає хрускіт своїх кісток, коли ворожа сталь занурилася в його тіло, пам'ятає біль і свій повний роз... розпачу крик. За ним темрява, сповнена бездумної люті. А він так і не згадав ім'я. Неважливо. Тепер він інший, наче пил і попіл, і смерть в'їлися в нього, він може відчувати лише їх. Все, що лишається, продовжувати справу катів. Вбивати живих. Не дозволяючи собі ні віри, ні надії, своєю люттю він прокладає собі дорогу вперед. Одного разу і його вічність набуде сенсу. Одного разу.
Кінець. Життя — це помилка. Досягнення. Окей. Ось іще одне досягнення. Так, ну що ж, давайте глянемо тоді. А якщо пропуск після виборів? Яка різниця? Пропуск. Пропускаю. Давайте тут довіримося. Ага, он так. Ні, так мені не треба. Такого мені не треба. Всього тексту просто. Повернутися, добре. Тепер тут ми відмовляємося. Пропускаємо. І запропонувати їм останню смерть. Ось так. Я можу вбити вас. Смерть від чужої руки не прийде, тільки вогонь їй подарує. Я вже вбивав, мої суперники не піднімалися, я міг би вам допомогти. Йди. Послухайте. Йди, йди. Їм це подобається. Оце й. Угу. Добре, пропускаємо. Мабуть, спробувати достукатися, де. Хочу тобі допомогти. Угу. Рука від цей. Шукай вогонь. Добре. Пропуск. Так, тепер тут заперечити і дати їм імена і кивнути. Тепер вони типу друзі. Тепер тут це не так. Життя не помилка, все. Життя не помилка, але приєднатися до них. Ну, давайте підемо своїм шляхом. Так. Пропуск. Що йому потрібно? Ага, знову ніт. Крикунулю від кам'яни. Угу. Так, це добре. Знову з чудовиськом б'ємося. Тепер тут не так треба пропускати. Ой. А тепер колись він теж мав ім'я, а тепер некромант. Я не хочу вбивати тебе. Просто відпусти мене. Сліпий важко зітхає, невдоволено, трохи розчаровано, тільки розчарований він схоже в собі. Що робитимеш зі своєю свободою? Ще не знаю, але я не вбиватиму живих, не збожеволію, згадуючи минуле. Це лише слова, моя помилка може обійтися людям надто дорого. Твоя помилка вже коштувала їм дорого, не лишай мене останнього, що я маю. Якщо колись я забуду, хто я є, я спалю себе. Це клятва, і якщо я її порушу, переслідуй мене з армією, співай мені знову і вбий, навіть якщо я проситиму пощади. Але зараз відпусти. Бродяга прибирає меч і ховає його в піхвах. Некромант мовчить до того моменту, як небо за вікнами фортеці починає світлішати.
Тіло підводить сліпого, він втомлюється, він, він сідає на землю, оточений вибіленим часом кістками. Знову важке зітхання. Він не дивиться на мерця, відпускає. Так вони розлучаються. Бродяга покидає фортецю, виходячи назустріч слабкому світанку і більше не знаючи, куди йти. Можливо, він зустріне людей, можливо, йому вдасться стати їм другом, якщо ні, він сховається десь. Але житиме. Досягнення бродяга. Ну і там ще одне досягнення має бути. Знову це, але як його цей самий, мабуть, почуттям довіритися і встати в чергу. Тут залишити в спокої, заперечити, ну не знаю, вже навгад. Це не так. Життя не помилка, нічого подібного. Можливо, приєднатися ще раз. Давайте підемо своїм шляхом. Промовчати тут нехай буде так. Що йому потрібно. Угу. Дідько, я забагато пропустив. Незручне це. Пропускає доки не це. Коротше, здобуто ще одне досягнення. Ріп. І всі досягнення. Відкрив. Його шлях, його думки, рішення. Він не знаходить у собі сил. Чим більше він чинить опір, тим більше йому хочеться опустити руки. Дорога без початку та кінця, дорога без сенсу, його долає гіркота. Пронизливе почуття безцільності, що зводить з розуму, бажання забути все, що він бачив, чув та робив. Бродяга безіменний, яким був, таким і залишився безликим. Швидше б все закінчилося. Тиша накриває його, заколисує, і бродяга перестає дивитися, як ніби, будучи живим, дозволив собі заплющити очі. Темрява, що насувається, всеосяжна і нескінченна, і навіть не треба манити його, він сам падає в її обійми. Незабаром не залишиться зовсім нічого. Останні миті видіння пов... про войовничу діву, і нарешті знаходить спокій. Ось це ріп. Ось такі, так. Ось такі ось кінцівки, такі ось вибори треба було зробити, щоб відкрити всі кінцівки ці. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. Як бачите, пройшли. Пройшли цю гру. Прикольна гра. Тільки з цими пропусками трішки якось не дуже зручно, бо те, що Якийсь новий текст можна було пропустити, прогавити. Ну таке. Не знаю, як це можна би було зробити, ну, неважливо. Так то гра хороша. Що, що я жаліюся? Гра безкоштовна взагалі. Ну то й в вільному доступі в стімі. Тож дякую всім за перегляди. Так. Не забудьте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.